Свято Воскресіння Христового зібрало прихожан церкви Зішестя Святого Духа, що в селі Соколівка, а також дуже багато гостей звідусіль. Церковне подвір'я було вщент заповнене. Всі були в очікуванні величного дійства посвяти пасхального кошика, який косівські господині приготували за своїми традиціями. Святкові кошики накриті гарними вишитими рушниками, які символізують життя і вічність. А запалені свічки нагадують нам про Ісуса, який є світлом для світу. На обличчях дорослих і малечі радісні усмішки, особливо приваблює око тамтешній колорит гуцульського строю та поважне ставлення до церковних атрибутів і символів. І це, мабуть, не випадково, бо як згодом митрофорний протоієрей Іван Близнюк, зачитуючи пасхальне послання патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, підкреслив, що Воскресіння Христове спонукає нас боротися з гріхом, у тому числі і з корупцією. Воно запалює нас прагнути до моральної чистоти, до святості. Воно навчає нас бачити в людях братів і сестер, надихає нас допомагати біженцям, старим людям і дітям, захисникам вітчизни і не боятися смерті. Хочеться вірити, що воно так і буде. А ще Воскресіння Христове додасть усім горянам снаги у праці та надію на краще завтрашнє нашої суверенної неньки України. Богдан Штундер, Любов Галько, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.